У мене банер з запрошенням. І маю честь бути тут серед вас цієї події, з цією, щоб презентувати цю книгу «Привиди президента». На жаль, поки що вона російською мовою тільки. Це чисто технічні причини, бо готували до Львівського форуму видавців. І це тішить те, що якраз були перевантажені всі мощності, в тому числі літературних редакторів, коректорів, які працювали над українською мовою, а по-російськи були вільні, якраз ми встигли ще до Львову виставити на Львовському форумі цю книгу. Але маю сказати таку річ, що сила тексту від цього значимості літературна енергетика тексту, бо як написав, так написав, але що передається за цим текстом, вона не зменшилася. І відверто скажу, у нас презентації офіційної книги ще не було. Ми плануємо, коли у нас буде у нас, тому що це тут написано, що Валерій Макеєв – це той, хто щось записав. А автори книги ось вони поруч зі мною знаходяться. Це люди, про яких написано ця книга, і не тільки вони, і багато подібних до них. Тому для мене велика честь, коли Ваня із Білої Церкви, про якого тут є такі абсолютно чіткі рядки. Витька Белый был родом из Белой Церкви, поэтому и позывной ему дали в Айдаре Белый. Ни законов, ни понятий, ни принципов, по которым выдавалось позывные на войне в Украине, начавшейся в 2014 году, не существует. Витька прибыл в одну из палаток на Майдане в Киеве еще в январе 2014 года. Просто собрал нехитрый походный рюкзачок, оставил дома на столе лаконичную записку «Я на Майдан» и все. Воскресным днем 26 января 2014 года забрел в одну из палаток. Я Витек с Белой Церкви. Примете? Белый? Не, с Белой Церкви. Будешь белый, не дрейф. Дуже просто Вітя з Білої Церкви, Вітя, Ваня. І чому Ваня, майже всі героїв я змінив позивні, все. Ваня з Білої Церкви, але таких було принцип той же самий. І не Біла Церква, а позивний Полтава. І в цій книзі дуже багато таких навіть було до мене, я не скажу, що зауважень, а чому ти змінював там позивні когось. Ви знаєте, книг буде якась кількість написана, але скільки б їх не написали, їх буде дуже мало. Їх і на сьогодні недостатньо, а чи вистачить цих книг, це, як знаєте, документальні свідоцтва того, що відбувалося в нашій країні, для тих, хто буде розглядувати ці події років через 50, наприклад, да? То це дуже важливо. Дуже важливо щось зафіксувати по свіжим слідам. І як документально з одного боку, а з другого боку, яким чином передати ту енергетику, як зрозуміти, що в нас відбувалося, якісь енергії, які приходять на сьогоднішній день. Бо Наші, як кажуть, супротивники, вони абсолютно не розуміли, що таке Майдан. Оті події, які, наприклад, декілька днів тому були в Києві, там 15-го буде новий Майдан, якийсь принцип, кажуть, дуже багато людей хотіли зібрати за гроші. Люди, які там, може, і намагалися за гроші, вони не зрозуміли, що Майдан – це якась інша природа, яку дослідити, не знаю, коли її дослідять, що це таке було. І я вже сюди, ви знаєте, для мене велика честь, скільки б не збиралися, перед цим була книга «100 днів полону», автобіографічна, я разом з хлопцями, кожного своя була історія, але також пробув 100 днів у полоні. Я проїхав вже захід, схід, в різні куточки України, може 100 зустрічей. Куди не приїжджаєш, це відкриття. Я розумію, що щоб скільки ми не говорили про війну, і в якій аудиторії ми не говорили, чи буде, наприклад, дуже важко говорити там хлопцями в формі АТО. Що я можу вам розказати, я, мабуть, маю сісти, розповідайте мені якісь свої історії, це буде щось особливе. Так само, як третьокласникам, щось скажи, що вони зрозуміють, чи одинадцятикласникам, чи студентам. Але кожен сприймає щось своє. Кожен сприймає якісь свої енергії, і тут не питання в тому, знаєте, як чіткої вибудови цифр якихось. Шкода, але ці цифри, якісь дати, вони не потрапляють до наших підручників. Я буквально позавчора був в одній із шкіл, солідна школа, нормальна, задаю учням запитання, які для мене такі банальні. Ну, такі, наприклад, там, скільки, як ви думаєте, взагалі, там, що війна там на Сході є, ну да, це зрозуміло, кожен день телек включаємо, а що ви з цього запам'ятовуєте? Якусь кількість раз, що гатили, хто-небудь скаже, яке там число там називали вчора? Ніхто, ще якась така, знаєте, маніпуляція, яка нікого не зачіпає, вона сприймається абсолютно спокійно, там, як такий атрибут сьогоднішнього життя. А скільки чоловік воює там? Ну, наверное, тисяч 100, може 200, якісь такі фонарні. Притом, це що буде в Києві, що в забитому селі, поняття про те, що відбувається, воно дуже далеке. А як ви думаєте, скільки сьогодні полонених? Називаються якісь там числа в школярів там 1000, 2000, тобто я розумію, що цього абсолютно не вистачає. Зараз я дуже радий, що ми зустрілися знову з моїми, ну, більш ніж друзями. Це, знаєте, як кажуть, брати, побратими, це люди, які зв'язані якоюсь своєю певною енергетикою, своїми такими ниточками душевних, духовних таких єднань, якісь нові речі. От, грузин, позивний грузин, каже, не вистачає цього, треба йти по школам, треба йти, ми готові там в Харкові, ми готові там в Полтаві, чи де, йти з школи в школу, там якось щось розповідати, щось своє, щось переказувати. І є про що. Буквально сюди їду, також десь під'їжджаю неподалік до Білої Церкви, дзвінок із певної служби, каже, так, бачили там в пресі, а ти там про президента будеш говорити? Кажу, ні, я буду говорити про героїв.
Героїв, які тут знаходяться, і книга «Привиди президента», для кого вона написана? Для всіх, для вас всіх, для тих рідних, чиї діти, чоловіки, рідні там загинули, наприклад. Один із героїв тут АК. Я дякую також, що передали його батькові, який загинув, герою, передали йому книгу. Це дуже велика для нього пам'ять, це дуже для нього велике значення. Якби така книга була б сатисфакцією певною для родини, що про його дитину хоча б пам'ятають, а вже друга стадія віддають якусь належність, то я вже досяг би свого такої якоїсь тої мети, того результату, який хотілося б досягти. Дуже приємно і дуже тішить те, що хлопці, про яких тут написано, про ці привиди, вони сприйняли, і дуже їм дякую. Тут при нагоді дякую, тут не всі ще, що те,